Вітаю! Ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 36-й тиждень 23-го року з 4 по 10 вересня? Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Декларації посадовців. Цього тижня у Верховній Раді відбулося надважливе для нашої демократії боротьби з корупцією голосування. Воно стосувалося відкриття електронних декларацій. Е-декларації розміщені на спеціальному сайті, на якому кожен громадянин може подивитися, яким майном володіють ті чи інші посадовці. Йдеться не лише про нардепів, але й про чиновників різних рівнів. Вони зобов'язані вносити інформацію про свої статки в декларації кожного року. Ця система працює з 2017 року. Перед початком повномасштабного вторгнення декларації були обов'язковими та відкритими. Після початку вторгнення їх зробили добровільними та таємними. Нещодавно президент України зазначив, що обов'язковість та публічність декларацій є однією з умов для початку переговорів про членство України в Європейському Союзі. І це одна з вимог Міжнародного валютного фонду.
Україна має 7 визначених рекомендацій Єврокомісії. Частину з них ми вже реалізували. Заради іншої частини потрібна результативна робота Верховної Ради України, вчасна робота, яку ми погодили з Єврокомісією. Закон про відновлення електронного декларування.
Проте цього тижня чуда не сталося. Депутати показали, що вони наділені інстинктом самозбереження. Нардепи проголосували за декларацію, однак не підтримали ключову правку, яка б негайно відкривала декларації для громадян та журналістів. Це означає, що декларації будуть таємними ще на рік. Але не для НАБУ, СБУ, САП чи НАЗК. В ідеалі це повинно виглядати так, що умовний депутат Петренко повинен внести в електронну декларацію все майно, цінності, готівкові та безготівкові кошти у всіх валютах, у тому числі отримані за час повномасштабної війни. Ще й не тільки за себе, але й за всю свою родину. І погодьтесь, було б цікаво побачити, що в них там. Але наразі закон, за який проголосували, не дає можливості громадськості отримати цю інформацію, щонайменше ще рік. Чому депутати не бажають цього, можемо припустити. Ну, ви зрозуміли.
У нас немає чого скривати від суспільства. Парламент працює, з чим я вас всіх і вітаю.
Також існує думка нібито про те, що це захищає українських оборонців. Щоправда, це досить дивне виправдання, адже нічого не завадило б тоді внести поправку до закону, щоб всі, хто пов'язаний з обороною, не подавали декларації під час воєнного стану. А от на всіх інших ми б поглянули.
Заради справедливості 199 нардепів проголосували за прийняття цієї поправки. Їм дуже дякую. А от тих, хто за неї не проголосував, визначив рух чесно. Ви можете бачити їх інфографіку на екрані.
Закриття декларації ще на рік призвело до значного обурення громадянського суспільства. На сайті Офісу президента була створена петиція з проханням до Зеленського ветувати цей закон. Вона набрала необхідні 25 тисяч підписів менше ніж за добу. Зараз під нею вже понад 80 тисяч підписів, і це є абсолютний рекорд.
Я попросив віце-прем'єр-міністра Ольгу Стефанішину провести консультації з приводу саме цього закону, якого було проголосовано. Я проведу консультації, отримую відповідь і прийму рішення. Їх два, ви їх назвали.
Також європарламентарі європарламентарили, європарламентарили та доєвропарламентарились до того, що написали відкритий лист з проханням до Зеленського накласти вето на цей законопроект. На мою думку, є декларації – це те, що нам справді потрібно для боротьби з корупцією на найвищих рівнях. І вони мають бути обов'язковими і публічними, оскільки, наприклад, за 2022 рік, коли декларації можна було подавати добровільно, їх подали всього 7% нардепів. Немає підстав вважати, що зараз охочих буде більше. Швидше за все, президент Зеленський таки накладе вето на цей законопроект і, вочевидь, його потрібно буде переробити і переголосувати. Бо, звісно, добре, що вся інформація відкрита для слідчих органів та перевірок СБУ, НАБУ та САП. Але громадськість має право бачити статки наших можновладців. Відставка Резнікова. Останнім часом ми спостерігаємо тенденцію до звільнення високопосадовців, щодо яких накопичилась якась кількість публічних скандалів. Так було з міністром освіти Сергієм Шкарлетом, першим заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенко та міністром культури та інформаційної політики Олександром Ткаченком.
Міністерство оборони Резніков очолив у 2021 році. Він є людиною не військовою та має адвокатський бекграунд. До приходу на посаду він був міністром реінтеграції. На початку широкомасштабного вторгнення Резніков зарекомендував себе як той, хто відкрито та без прикрас говорить про потреби України в обороні.
Проте, звісно, були і скандали. Перший з них – це завищена ціна закупівлі харчових продуктів для ЗСУ, про яку розповіли журналісти «Дзеркала тижня». Проте через це звільнили тодішнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та директора департаменту держзакупівель Богдана Хмельницького. Зараз вони перебувають в СІЗО, тож, певно, там все ж таки були викриті якісь порушення. Окрім цього, нещодавно журналісти звинуватили Резнікова в тому, що він замовив для ЗСУ на цю зиму замість зимових курток частину літніх, ще й за завищеною ціною.
У відповідь на це Резніков замість того, щоб спростувати це, запропонував їм парі. У разі, якщо куртки таки виявились б зимовими, то журналісти на 3 роки перестають займатися професійною діяльністю, а Резніков, в разі, якщо куртки таки літні, йде з посади. Але такий вид комунікації не підтримав президент Зеленський.
Також у інтерв'ю Укрінформу Резніков заявив, що Україна витрачає на війну 100 мільйонів доларів на день, а волонтери забезпечують лише 3%. Може здатися, що це якісь вигадані цифри в дитячому стилі, типу 100 тисяч мільйонів чи тому подібне. Але я тут так підрахував, цифрики прикинув. За 2022 рік, за даними з відкритих джерел, Україні загалом передали допомоги на 28 мільярдів доларів, що в умовах витрат 100 мільйонів на день забезпечило нас на 280 днів. При цьому найбільший фонд України «Повернись живим» назбирав за цей рік 154 мільйони гривень, що складає приблизно 0,5% загальних витрат. Але ці 3% – це, на секундочку, мільйони доларів. Скільки рацій та дронів можна на це закупити? Та скільки життів це рятує? Тож Резніков дарма говорить про волонтерів в такому знецінювальному тоні.
Проте завершилось все тим, що зранку 4 вересня Олексій Резніков подав до Верховної Ради заяву про відставку. Новим міністром оборони призначено Рустема Умерова. До цього він був головою Фонду державного майна України, де до нього сформувався кредит довіри серед західних партнерів. До речі, він перший в історії України міністр оборони кримський татарин. Можливо, однією з його місій на новій посаді буде налагодження контактів з ісламським світом, де є радянська техніка. Також від нього очікують диджиталізацію військових баз даних та реформу ВЛК. На мою думку, важливо розуміти, що подібні скандали, особливо у сфері оборони, негативно впливають на довіру і, зрештою, ту допомогу, яку нам надають інші країни. Звісно, ви можете сказати, що коня не міняють на переправі, але варто розуміти, що наша оборона – це не кінь, а війна – це не переправа. Зі слів радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, всім західним озброєнням напряму опікується президент України Володимир Зеленський. Запитами та використанням всієї цієї зброї займається Генштаб ЗСУ на чолі з Валерієм Залужним, а міністр оборони займається менеджментом та логістикою. Тому якраз логічно, коли один менеджер працює недостатньо ефективно, його потрібно замінювати. Від цього ефективність процесів стане тільки вище. Мобілізаційні нововведення. Протягом цього тижня ми часто чули про зміни щодо загальної мобілізації. Новин стає так багато, що в них можна потонути. Перш за все, зміни торкнуться студентів, що вступили до ВНЗ після досягнення 30-річного віку та отримують другу вищу освіту. Зміни не торкнуться студентів віком до 30 років, а також працівників закладів освіти, що отримують не менше як 0,75% ставки.
Законопроект зареєстровано під номером 9672, і він поки що не розглядався парламентом. Інше оновлення щодо студентів – це нещодавно зареєстрований законопроект 7672-1, який надає військовим право безоплатного навчання. Це корисна ініціатива. Давно треба було.
Також Міністерство оборони прийняло рішення змінити перелік хвороб для оцінки придатності військовослужбовців. Так, тепер ВЛК буде визнавати всіх придатними за тими статтями, які раніше формулювалися як придатний або обмежено придатний, тобто за спірними статтями. До таких випадків належать клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, безсимптомний ВІЛ, хвороби ендокринної системи із незначним порушеннями функцій, легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки, невротичні, пов'язані зі стресом та повільно прогресивні хвороби центральної нервової системи, епізодичні та пароксизмальні розлади. Наказ міністерства вже діє. І це викликало шквал критики через небезпеку для наших військових, зокрема медиків. Тож, як на мене, сумнівне рішення.
Окрім цього, зараз чутно розмови щодо подальшої долі тих, хто виїхав з країни за непридатністю до служби. Адже результати нещодавних перевірок ВЛК виявили численні порушення видачі білих білетів.
Згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом, у нас зараз дуже посилились напрямок міжнародно-правової допомоги, і в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, да, країні світу, наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей.
Хоча особисто я вважаю, що це нереалістично. Зважте, що для того, аби надати запит про екстрадицію в Україні спершу має пройти суд. А це неможливо за умови відсутності доказів та фізичної відсутності людини в країні. Представники деяких європейських країн, наприклад, Австрії, реагуючи на такі ідеї, заявили, що нікого екстрадиювати не будуть. Також з 1 жовтня на військовий облік мають стати жінки деяких спеціальностей – медичних та фармацевтичних. Щодо дійсно чогось новенького, то зараз йде підготовка до цифровізації військового квитка та ВЛК. Про це, до речі, говорив також новопризначений міністр оборони. Судячи з усіх цих змін, керівництво країни готується до затяжної війни. І мобілізація очікувана та необхідна задля забезпечення фронту та ротації захисників. Проте правила та обов'язки повинні бути чітко врегульовані, зрозумілі та справедливі. Наразі ж відчувається деяка хаотичність і не до кінця обґрунтованість рішень. Сподіваємось, новий міністр оборони зможе ефективно врегулювати ці питання. Маневри Ердогана. 4 вересня в російському місті Сочі відбулася зустріч між очільником Кремля Путіним та президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом.
Багато хто вважав, що наразі ми спостерігаємо епоху похолодання відносин між Туреччиною та РФ. Адже після того, як Ердоган повернув до України командирів Азову, кремлівська сторона неодноразово заявляла про те, що це удар в спину та порушення угод. Здавалося, що це має негативно вплинути на їх стосунки.
Туреччина – це, певно, один з найцінніших партнерів РФ. Вона допомагає агресору обходити санкції, в тому числі через це воєнна машина РФ досі жива та здатна виробляти зброю.
Для Туреччини РФ зараз теж вигідний партнер. Так, Туреччина вкладається в атомні технології РФ, адже Кремль будує на території Туреччини атомну електростанцію, а нещодавно переправив першу партію атомного палива для неї. І ще планує будувати другу та обговорює з Туреччиною будівництво газового хабу. З іншого ж боку, країни відкриті суперники, адже мають свої власні амбіції в Сирії та в конфлікті між Вірменією та Азербайджаном. Кожна країна переслідує свої цілі і зазвичай так складається, що вони суперечать одна одній. Проте на публіку вони найкращі друзі, як і сказав Ердоган за підсумками зустрічі CNN Türk. Зазначається, що основною темою зустрічі були питання відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Проте лідери країн ні про що не домовились. Та мало не оголосили один одному війну.
Уже другим периодом между Россией и Турцией, война между Украиной и Россией.
Жарти, звісно, жартами, а дід кремлівський знову забув про таблетки та щось розповідав про мирні атаки Чорноморського флоту та про економіку.
Прекращение реализации сделки не отразилось на глобальных продовольственных рынках. Это я хотел бы подчеркнуть особо, что бы на этот счет не говорили. Цены на зерновые продолжают снижаться. Физического недостатка в продовольствии нет.
Хоча, будемо відверті, економіка – це не його, адже очевидно, що ціна падає через насичення ринку агропродукцією. А це відбувається тому, що у світі зараз жнива, а Україна постачає агропродукцію альтернативними шляхами.
З огляду на таку риторику, схоже, таки Чорноморська ініціатива зараз не відновиться. Тим паче, що Кремль вимагає за це послаблення санкцій, про що також говорить і Ердоган. А це абсолютно неприпустимий для України варіант. Вибачте, ми не будемо відкривати джерела фінансування московицького оборонпрому заради політичних амбіцій Ердогана. Навіть просити про таке має бути соромно. На мою думку, в цій зустрічі найважливіше те, що Ердоган знову і знову грає свою гру. І гра ця полягає в тому, що він хоче стати посередником для всіх. Між Україною та РФ, між РФ та Заходом, між Заходом та Африкою або ісламськими країнами. І видається, що всидіти на стількох стільцях одночасно буде доволі складно. Тим паче, що Україна про це його точно не просила.
Генерал Маск. Цього тижня у світових медіа жваво обговорюють новий скандал щодо Ілона Маска. До публікації готується його біографія за авторства Вольтера Айзексона. Цей автор відомий біографіями Стіва Джобса та Альберта Ейнштейна. 7 вересня CNN, покликаючись на уривок з цієї книги, який вони отримали до офіційного релізу, розповіли, що у 22-му році Маск нібито таємно наказав своїм інженерам відімкнути свій супутниковий інтернет біля узбережжя Криму. Хоча, за словами Маска, в цьому регіоні Starlink і так не був активний. Він розказав біографу, що отримав запит від України на активацію Старлінків біля Криму, і його стратегічне мислення одразу підказало йому, як вчинити. Потрібно дзвонити в Москву. Кремлівські посадовці, почувши про це все, сказали Маску, що вони тоді використають ядерну зброю, і цей геній їм справді повірив. Тобто так, приватний бізнесмен США домовляється з Москвою і саботує військову операцію іншої держави просто тому, що йому не подобається така військова стратегія і взагалі він її боїться. Михайло Подоляк, реагуючи на це, сказав, що в результаті дій Маска кораблі не були знищені та змогли обстрілювати калібрами мирні міста. Така ціна коктейлю з невігластва та великого его.
Ілон Маск каже про те, що Starlink проєктувався для того, щоб дивитися Netflix та сидіти в інтернеті. Так от, уявіть собі, генерале Маску, в Україні люди дивляться Netflix з перервами на тривогу, бо з кораблів, які не були знищені, летять калібри по наших містах.
Гарно, що насправді Маск нічого суттєво не вирішує. Україна не може використовувати старлінки для дронів, тому наші інженери вигадали інші засоби зв'язку. А нещодавно Пентагон закупив Маска старлінки, які той не може контролювати, і їх ефективність ми майже одразу побачили. На відміну від Ілона, більшість американських громадян та посадовців усвідомлюють ризики перемоги РФ у цій війні. Тому Штати активно нам допомагають всім, чим можуть. На мою думку, Ілон Маск виглядає все більш і більш одіозно і як на приватного підприємця має забагато політичних амбіцій. Він буквально веде свою персональну міжнародну політику з людьми, на яких накладено американські санкції, що, до речі, заборонено в США. Таким чином, Ілон Маск грається з вогнем і таки може догратися. G20 вже не той. Цієї суботи в Індії, до речі, тепер вона воліє називатись Бхарат, розпочався саміт Великої Двадцятки. Ще за декілька тижнів до його початку у ЗМІ бурхливо обговорювали різні його нюанси. А як так? Запросили очільника Кремля та не планували запрошувати Україну. Та ще й не домовились про те, чи згадувати російсько-українську війну у своїй спільній заяві. У двох словах, навколо саміту ходило багато гайпу. Ми часто чуємо у новинах то про G7, то про G20. Так от, G7 – це зустріч переважно представників семи провідних економік Заходу. А на саміті Великої Двадцятки збираються 20 найбільш розвинених економік світу, чи економік, що розвиваються. І, до речі, цього тижня до них на правах постійного члена доєднався Африканський Союз. Тобто з цього року це вже G21 чи схоже на те.
На практиці виходить, що G7 – це зустріч західних країн, а G20 – це більше про незахідні та тепер ще й про африканські країни. Відповідно, і контекст цих подій зовсім різний. Сам саміт не був для нас чимось новим. Очільник Кремля не приїхав попри запрошення та відправив замість себе Лаврова. Не приїхав також і лідер Китаю. Учасники дуже жваво щось обговорювали, проте прийшли вони приблизно до наступного. Вони кажуть про мирне врегулювання конфліктів, дипломатію та діалог, які мають вирішальне значення. Серед членів спільноти визначено відмінність поглядів та оцінок ситуації в Україні. G20 виступає проти застосування атомної зброї. Учасники G20 закликають до повного виконання зернової угоди для забезпечення постачання продовольства та добрив з України та РФ. Що? Як ви самі чуєте, жодного звинувачення в бік РФ у цьому комюніке немає. Спікер українського МЗС Олег Ніколенко заявив, що Україна критично сприймає заяву G20, в якій немає засудження агресора, а є лише заклики до дипломатії. Україна вдячна партнерам, нашим західним партнерам, які намагалися включити в комюніке сильні позиції щодо України. Проте в положеннях щодо російсько-української війни учасникам G20 немає чим пишатись. Україна вважає, що присутність наших представників на саміті дозволила б учасникам краще оцінити ситуацію. На мою думку, цей саміт G20 в плані результатів для нас набагато гірший за попередній. Нам хотілося б, щоб саміт G20 був конкретнішим, проте отримали ми буквально нічого. Цей саміт міг вплинути на те, що відбувається, але його учасники обрали шлях замовчування. Сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів, і ви зробите свої висновки самостійно. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.